Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також одяг з вагового відділу. Перша моя знахідка – це ось такий светр в світлому бежевому кольорі. Светр іде гольфом, така от водолазка, сорок восьмий розмір, і це сто відсотків вовна. Бірочка мені дуже нагадує вінтажну, тому, скоріше за все, це така от вінтажна річ, його ціна чотириста гривень. На перший погляд він в ідеальному стані, якщо на нього ось так от дивитись, в принципі, дефектів не видно, але насправді на рукаві є така як зачіпка, навіть можна сказати, дірочка. Загалом він мені подобається, дуже хорошої якості, і сама тканинка така от не груба, доволі тонка, можна піддягати під якісь кардигани, його під жакети, і вовна абсолютно не колюча. Ну, але як для речі з дефектом чотириста гривень це все-таки забагато. І гляньте, ось такий був ще светр в кольорі бургунді, такий от колір бордо, винний колір. Звісно, він не усім пасує, але це такий колір осені, ще й цієї осені він в тренді. Ну і склад тут причудовий, це сто відсотків вовна міріноса, дуже м'яка, приємна на дотик. Це, скоріше за все, чоловічий светр, але він в маленькому розмірі, тому ідеально підійшов і мені. Попереду у нього ось такий от замочок, можна носити його ось так, в розстібнутому вигляді, або ж застібнути, і тоді буде такий, як гольф-водолазка. Цей светрик уже в ідеальному стані, без дефектів, його ціна триста п'ятдесят гривень. В принципі, хто любить такий колір, мені здається, дуже класний варіант. Але особисто я такий колір не люблю, не ношу, він мені не пасує, як і, в принципі, багатьом. Далі буду приміряти ось такий гольф-рубчик в бежевому кольорі, це розмір L, це сто відсотків котон, бавовна, повністю натуральна тканинка. Стан у нього, можливо, не ідеальний, але дуже і дуже хороший. Гольф хорошої якості, така от базова річ, напевно, пригодиться кожному у гардеробі. Він йде дещо подовжений і чудово ліг по фігурі. Хорошої довжини рукав, не закороткий, не задовгий, все чудово підійшло. Але все-таки по ньому видно, що це не нова річ, є такі певні сліди носки, ось так вам покажу зблизька на його текстуру. І мені здається, що все-таки віддавати за нього триста гривень – це забагато. І до цього гольфа взяла я ще ось такі бежеві штани, вільні, широкі, вони абсолютно новенькі, в розмірі М, ще з картонною магазинною біркою, це Zara. Вони дуже приємні на дотик, але, на жаль, вони виявились повністю синтетичними, це сто відсотків поліестер. Їхня ціна триста вісімдесят гривень, як на мене, для нової речі, в принципі, дуже навіть прийнятна ціна. І ось такий у мене вийшов тотал бежевий лук. Щоправда, штани тоненькі, вони такі от літні, весняні, ну і аж ніяк не для осені.
Це йдуть ось такі от штани Максі, можна так їх назвати, адже вони дуже довгі до підлоги і їх все-таки треба носити з взуттям на підборах, а не на ось такому низькому ходу. І взяла до примірки ще одні штани від Zara, також абсолютно нові, з такою от картонною біркою, щоправда, це розмір ікс ель. Їхня ціна вже зі знижкою триста гривень, і вони у складі мають трішечки віскози, але все-таки переважає поліестер. Вверху штани йдуть на резинку, вони широкі, вільні і дещо вкорочені. Ось так виглядають на мені, все-таки завеликі, особливо це видно по талії, ось тут усе ось так от на мені стирчить. Але загалом вони мені подобаються, напевно, з якимись такими от чоботами чи напівчоботами на каблучку теж будуть виглядати чудово. Дуже вони зручні, комфортні за рахунок того, що вверху мають резинку і можуть так підлаштовуватись під будь-яку талію. І далі буду приміряти ось такий светрик від Michael Kors. Розмір вказаний L, його ціна триста гривень, такий от базовий сірий колір. Я його знайшла на чоловічому відділі. Ось тут такий от значок теж Michael Kors. І, на жаль, бірочка відрізана зі складом. Але вверху на основній бірці було вказано, що це вовна меріноса. Дуже класна тканинка, приємна на дотик, не колюча. Вона дуже тонесенька, дуже тендітна, але попри те, я думаю, має гріти, адже як-не-як вовна завжди зігріває. Щоправда, светрик дуже зіжмяканий, напевно, при транспортуванні його так запакували, що він не встиг випрямитися, тому важко оцінити його вигляд, але він чудовий і якість у нього теж просто супер. І ще на чоловічому відділі знайшла ось такий светр в темно-синьому кольорі, це також сто відсотків вовна, щоправда, ціну тут поставили доволі високу, чотириста вісімдесят гривень. Це Next і розмір ікс ікс ель. Цей светрик уже такої доволі грубої, такої щільної в'язки, він точно має бути дуже теплим, таким, що має зігрівати в будь-які морози. Йде на замочку, можна собі піднімати цей комір і робити гольфом його, і таким чином ще більше утеплятися. Цей светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, ну але мені здається, що схожі светра можна легко знайти і на ваговому відділі. Ну, принаймні мені такі часто трапляються серед чоловічого відділу. Наступним буду приміряти ось такий молочний светр від ейч енд ем, розмір L, ціна триста гривень, продається вже зі знижкою, раніше його оцінювали у чотириста сорок гривень. Теж дуже грубої в'язки. І у складі тут переважає поліестер дев'яносто відсотків, але є п'ять відсотків вовни і навіть три відсотки альпаки.
Светр йде вкорочений, але попри те він такий от оверсайз хороший, у нього пишні рукава, є невеличка стієчка, виглядає доволі стильно. Проте не знаю, наскільки він зручний в носінні, наскільки комфортний, адже дуже сильно він відтопирюється, і мені здається, що коли холодно, то буде якось сюди так от задувати. Напевно, все-таки я б собі його не купляла, хочеться все-таки на розмір менший. І далі буду приміряти ось такий кардиган, у нього дуже цікавий відтінок, щось таке от проміжне між сірим і блакитним, все-таки більше віддає блакитним. І тут у нас теж чудовий склад, сто відсотків вовна, причому вовна така, от бачите, блискуча, якась тонка, дуже цікава тканина. Розмір був вказаний L, його ціна триста гривень. Кардиган йде не в обтяжку, але все-таки його варто носити, напевно, просто як светр, а не поверх чогось. З одягу це була моя остання знахідка, а далі вам хочу показати взуття. Взуття показую з ваги. Це у нас другий день завозу і ціна тут за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Ось такі були шльопанці, дуже стильні, класний у них колір, але дещо заношені. І тільки подивіться, які цікаві черевики в сороковому розмірі. Таке от поєднання чорного і червоного кольору, дуже акцентні і дуже видно, що якісні. І тут такий ефект цікавий на цьому червоному кольорі, бачите, є такі як потемніння, і це не замазано, а це такий от фабричний перехід, якщо придивитись, це видно. Тому можна сказати, що вони в ідеальному стані, як таких дефектів я на них не помітила. Давайте глянемо ще разом їхню ціну. І вони заважили майже на кілограм, коштують триста дві гривні. Видно, що черевики далеко не дешеві, ось тут можна прочитати назву бренду, вона мені, якщо чесно, трапляється вперше. Дивимося з вами далі, ось тут ще ось такі були цікаві черевики, вони йдуть такі як стьобані, ну але це була не шкіра, а замінник. А ось тут внизу були дуже цікавого коричневого відтінку Челсі, вони з натуральної шкіри, тут є назва бренду, але скоріше за все вони чоловічі, хоча розмір не є великий. Тут у нас ось такі зимові утеплені сірі чобітки на низькому ходу, поруч червоні черевички, а ось це вже щось цікаве. Ось такі на зав'язку черевики з натуральної замші, просто в ідеальному стані. Розмір вказаний тридцять дев'ятий, і це у нас фірма Mark енд Spencer. Вони йдуть з такою білою акцентною прострочкою, дуже класні, мені сподобалися. Доволі важкенькі, думаю, заважить теж близько кілограма, тобто, напевно, на гривень триста п'ятдесят. І гляньте, які цікаві кросівки, вони золоті, з такими от ліпучками, високі, ну, але це, звісно, не шкіра.
І ось такі ще на зав'язку чорні черевики, вони з натуральної шкіри в ідеальному стані, але це, скоріше за все, чоловічі черевики, не жіночі, по розміру так видно. І гляньте, які були угі, це ак, оригінал в темно-синьому кольорі, щоправда, видно, що вони ношені, але вони низькі, тобто актуальні, дуже теплі. Ось тут можна знайти бірочки. І, власне, тут написано, що вони зроблені в Китаї, немає тут голограми, тобто це насправді були не оригінальні угі, хоча позаду була бірка ак. Це модні кросівки Газелі, але вони дуже сильно заношені, понищені. І давайте ще вам покажу сумки. Ось така була цікава сумка, вона з натуральної шкіри, гляньте, як тут цікаво зроблена шкіра, перехід від темного до світлого, такий якийсь мармуровий ефект. Давайте подивимося її ціну. І заважила сумка на сто тридцять чотири гривні. Сумка такого середнього розміру на двох ручках, ось так вам покажу її в дзеркалі, аби зрозуміти її розміри. І вона, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту. Кутики цілі, потертостей, царапинок на ній немає. Нагадую вам, що це другий день завозу. В принципі, до другого дня шкіряних сумок не так багато залишається, але, бачите, все-таки реально знайти. Ось такий був рюкзак, він з еко-шкіри в ідеальному стані. Ось така ще велика сумка, тут у нас такі поєднання кольорів, чорного, коричневого, бежевого, але вона була з дефектом. А ось ця сумка схожа на вінтажну річ, зроблена під таке от тиснення, під рептилію, вона невеличка, на одній довгій руці. Давайте глянемо її ціну, заважила на дев'яносто дві гривні. Дуже така от симпатична, мила сумочка, і вона в ідеальному стані. Щоправда, важко сказати, натуральна шкіра чи не натуральна, ось так вона виглядає зсередини, і мені здається, що це все-таки шкір-замінник. Якщо зовні вона виглядає дуже класно, без дефектів, то всередині все-таки була потріскана і понищена, схожа на вінтажну річ. Ще ось такий був рюкзак, цікавий він форми, але знову ж таки це не шкіра, а екошкіра. Ось така ще була велика, дуже містка сумка в чорному кольорі від Accessorize, але в неї понищені ручки. Ну і знову ж таки це не шкіра, а екошкіра. Ось така ще цікава сумка, доволі містка, на двох ручках, уже в хорошому стані, без дефектів, але знову ж таки вона з замінника. І ще ось такий рюкзак теж з екошкіри в такому рудому коричневому кольорі. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!